Привіт, панове! Сьогодні на порядку денному у нас огляд мого нового боларда, який зроблений по копії боларда від компанії АРТ. Сходив до коваля з кутником, з трубою. Він зробив мені отакий прекрасний болард. І так, труба 8,5 см у діаметрі, довжиною 29 см, кутник носіло тут 25,5 см. Довжина кутника 42 см. Одне вухо 10 см і тут ці теж по 11 см. Так, які особливості цього боларда? Має 4 зуба, раз, два, три, 4, які достатні для того, щоб він намертво сів у нас на стовбур. Не треба тут різати зуби, тому що цей наріже борозду і всі інші йдуть по ньому. Не треба. От тут два, тут два, все, то хватає. Тому що він форми от букви L перевернутої, достатньо нам одного ремня, який кріпиться знизу. Це було вухо сплошне, треба було продівати. Я думав, так буде добре, не добре. Розрізав, все, шпаніфер сюди кладу, закріпляється намертво. Я вже спускав 200-кілограмові колоди, зарекомендував себе добре. От, якщо подивимося, бачимо, де мотузка пройшла, тому що коваль прогрунтував. Бачимо, як мотузка пройшла. Це вухо трохи не на своєму місці, треба його змістити для того сюди. Наше це вухо? Тому що якщо будемо ламати гілки вверх, сюди можна закріпити карабіном поліспаст і поліспастом натягувати. Замотуємо мотузку тут, натягуємо і ламаємо гілку над проводами чи над дахом, ламаємо вверх. Так, як виглядає це все в роботі? От мотузка. Робимо півоборота. Ну як півоборота? Точніше, тут не буває півоборота, тут 3 четверті буває і так далі. Мінімально це 3 четверті. От. Так, в такому положенні можемо працювати. Мало, додаємо ще. Бачимо, що ще більша колода, ще додаємо. І так можемо додати, ну, скільки, бачите, яка там колода, так накручуєте, то кількість обертів додаєте на трубі. В арбогрупі питали, чи крутить мотузку, чи не крутить. Так, крутить мотузку. Якщо ви працюєте в такому положенні лицем до боларда, він буде крутити мотузку. Це небезпечно, тому що накрутиться вузол, застряне під час роботи, десь там колода застряне, не зможете просто-напросто то зняти. Як уникнути цій проблемі? Дуже просто.
Так заправили, на наступний раз так заправили. І постійно чергуєте. Чергуєте так, так. Ну не ви чергуєте, ваш колега, напарник чергує. Отак. В такому положенні, якщо ви працюєте, мотузку крутити не буде. Тож, в залежності від вантажу, який спускаєте, додаєте кількість обертів. Ну так, от просто колосальний вантаж можна спустити кілограм на 200. Зафіксувати. Добавили 4 оберти. Мотузка перехрестилася, зажало і все. Так. Ну, в самий цікавий момент закінчилася пам'ять. Трохи відосів постирав, продовжимо. Значить, основні розміри вам дав. Не робіть помилку, коли труба отут, а кріплення вище. Чому? Тому що його сила хоче перевернути. Робіть у виді букви L. Якщо тут буде кріпитися, а мотузка близько до корпуса, Боллард хоче тягнути вверх, не перевертати, а тягнути вверх. Ну не може, тому що зуби в'їлися в кору і він не може рухатися вверх. Так, що ще я хотів показати, але коваль мені трохи недобре зробив, але переробимо. Тут можемо зробити два великі отвори, в які карабіни зайдуть, і боллард можна у горизонтальному положенні використовувати як станція для спідлайна, наприклад, там накинути декілька обертів і робити натяжку лінії для спідлайна. Тобто він може використовуватися і в вертикальному положенні. Тобто тут у нас карабін на слінг навколо ствола, він у нас горизонтально, і ви аналогічно накручуєте мотузку, робите натяжку і держите, через нього держите всю лінію. Так що так, універсальний інструмент, запам'ятайте, от в такому положенні наматуєте мотузку, він не крутить, в такому положенні крутить мотузку. Робите або з одної сторони, а потім чергуєте з іншої сторони, щоб мотузку потім не протягувати, щоб мотузка не закручувалася, не протягувати і не рівняти її. Все, так не крутить, так крутить. Розміри вам дав, користуйтеся, копіюйте. Всім добра, на зв'язку.